Всім привіт, дівчата! Нарешті я для вас сьогодні знімаю нове відео. Сьогодні будемо говорити про бренд Lola. Дуже яскравий, дуже цікавий бренд. Ось так виглядає. Я протестила достатню кількість засобів для того, щоб сформувати якусь свою думку, побачити ефект, різний ефект від різних засобів. А бренд Lola – це бразильський бренд, позиціонує себе як веганська формула, натуральна формула. Це ви можете побачити ось тут на баночках. Бренд не тестує засоби на тваринках, тут теж можемо побачити, що вони з тваринками friendly, не використовують мінеральні масла, не використовують генетично модифіковані масла. Щодо асортименту, дівчата, асортимент у цього бренду дуже широкий, дуже великий, ви можете для себе знайти взагалі любий засіб. Є засоби для волосся, є засоби для тіла. Щодо волосся, є такі більш базові засоби, кондиціонери, шампунь, маска, є такі більш цікаві засоби, наприклад, шампунь, але твердий, шампунь, але шампунь-скраб. Щодо магазинів, щодо цін. Я купувала в магазині Primor в Іспанії, але в Приморі дуже маленький асортимент, там декілька видів шампуню, декілька видів масок, ну і майже все. Нещодавно я знайшла для себе магазинчик в торговому центрі, там є все, просто все. Залишу або ось тут, або в описі буде назва. Ці засоби я купувала майже всі за 5 євро, 5-6 євро, ось ці всі за 5-6 євро в Приморі. Ось цей засіб коштує 8 євро. В Україні ці засоби коштують дорожче, тому що на сайтах я дивилась різних там 600, 700, 800, 500. І так, переходимо до найцікавішого, до огляду засобів. Це моя улюблена частина взагалі відео. Так, почну я з шампуню. Шампунь із серії «Раптова смерть». Ось так виглядає. Баночка дуже гарна, але раптова смерть. Ні про що не говорить, для якої шкіри голови, але я вам зараз розповім, для якої шкіри голови. Має 100 грам. Ось так виглядає. Це шампунь скраб, але це шампунь, це не скраб, це шампунь, який має просто вигляд скрабу, але це не той скраб, який очищає як скраб. Дуже добре піниться, дуже добре промиває, промиває до скрипу, має ось таку гарну текстуру. Ось так я ще вставлю обов'язково відео поближче, щоб ви побачили, як виглядає цей шампунь-скраб. Дівчата, і має неймовірний аромат, просто неймовірний, солодкий, приємний, такий смачний аромат. Дуже-дуже швидко розчиняється і виглядає як звичайний шампунь. Для якої шкіри голови? Для сухої та нормальної. Я не користуюсь цим шампунем кожен день, тому що в мене жирний тип шкіри голови, але цей шампунь дуже класно промиває. За що того, що тут в складі є дуже багато олійок, дуже багато таких зволожуючих компонентів для жирної шкіри голови на кожен день – ні. Але для нормальної сухої дуже класний шампунь. Переходимо до масочки. Ось так виглядає. Це із серії зволоження. Цю масочку я хотіла протестити, тому що по відгукам ця маска дуже класно зволожує волосся, і волосся м'яке, розсипчасте, має 200 грам. Ось така баночка. Дівчата, я трішки тут залишила для того, щоб вам показати, як виглядає ось ця маска.
Має теж дуже приємний аромат. Волосся м'яке, волосся більш блискуче, не обтяжує ця маска. Мені дуже сподобалась. Легко наноситься, легко змивається, має приємний аромат. Для якої структури волосся? Наприклад, якщо ваша структура волосся, як у мене, така більш щільна, волосся більш густе, ця маска вам сподобається, немає ніяких буде проблем з нанесенням, з перезволоженням. Якщо у вас волосся більш тонке, ви можете цю масочку трішки змішати з водичкою, для того, щоб її трішки розбавити. Я так рекомендувала дівчині, вона купила маску, яка має жирний склад, але не хотіла викидати, то можна трішки додати водички, щоб склад цей зробити більш рідким. Маска, яка не перезволожує, яка не обтяжує і дає дуже класний ефект здорового, блискучого волосся. І далі ми переходимо до наступної маски. Ця масочка з аргановою олією. Ось так виглядає, теж 200, тут 230 грам. А чому? Так вони ж одинакові. Дівчата, одинакові маски, дивіться. Чому різний об'єм? Ну, вони просто одинакові. Чому різний об'єм? Ну, вони просто, ну, ідентичні. Коротше, не розумію. Ну, ладно. Так, тут 230 грам. Так, ця масочка має такий більш уже теж приємний аромат, але якщо ось ці аромати, вони прям солодкі-солодкі, то ось ця масочка має більш трав'яний аромат, і по текстурі більш маска ця буде легкою. Я теж залишила цю масочку, щоб вам показати, як вона виглядає, щоб ви бачили по текстурі. Написано, що вона максимального зволоження, але ні. Підійде, наприклад, волоссю тонкому, а якщо вам не потрібне лишнє обтяжування для тонкого волосся, для волосся більш здорового, середньої густоти, наприклад, або не дуже густого волосся, ця масочка теж вам сподобається. Якщо обирати між ось цими двома масками, ось ця маска мені сподобалась більше. Ця серія мені теж сподобалась, але не так, як ось ця. Ця маска теж вона дуже легко наноситься, дуже легко змивається. Якщо поєднати з класним термозахистом, який пригладжує, який теж зволожує, ефект буде класний. Далі ми переходимо до термозахисту. У мене є ось такий спрей. Milk Spray 250 мл для росту волосся. Серії Rapunzel. Має дуже приємний аромат, такий, знаєте, як нібито унісекс. Я дуже люблю такі аромати, і він має такий аромат. Що робить цей спрей? В описі на сайті було написано, що цей засіб він для росту волосся, його можна наносити по довжині, його можна наносити на шкіру голови, що цей засіб бореться з старінням, можуть написати, звісно, що. Спочатку цей спрей мені не сподобався. Я використала його ось так.
Так, ну майже половина. Він мені не сподобався. Відчувається, що щось нанесла я на волосся, відчувається, що якийсь ефект є, але, дівчата, я, наприклад, би його не купила знову. Але після використання К18, я розповідала про цей засіб, це неймовірний засіб. Тут залишу, ось десь тут буде посилання на цей засіб, обов'язково подивіться. Це К18, ось цей засіб запрацював взагалі по-іншому. І після К18 цей засіб дав неймовірний ефект, гладке волосся, блискуче волосся. Ось такі махінації, так, потрібно купити ще там К18 або якусь маску. Є термозахист, який працює в будь-якому випадку, так, а цей засіб, він такий більш вредний, якщо можна так сказати. Йому потрібна ще якась, як я зрозуміла, підложка, якась база, там, де він буде працювати дуже добре. Тому з поєднанням К18 працює добре, без К18, ну, мінімальний ефект, який не вартий цих коштів. І останній засіб – це олійка для волосся з серії «Ненажерливе пошкодження». Теж такі назви, що взагалі не зрозуміло, для якого волосся. Це олійка для гладкості, для блиску, має 50 мл, коштує 7 євро. Дівчата, неймовірна олійка, просто аромат неймовірний. Легко наноситься, легко, легко розтирається в долонях, немає цього жирного відчуття. Дуже класно придає таку легку гладкість, не рівність, а саме гладкість. Це різні речі. Тому, дівчата, дуже вам рекомендую. Ще мені рекомендували спробувати з арганової серії, там теж говорять, дуже класна олійка, тому обов'язково ще буду тестити. В захваті від цього бренду, мені подобаються текстури, мені подобаються аромати, мені подобаються всі ці баночки. Це в Іспанії це коштує набагато дешевше, можна протестити. Що би я вам рекомендувала протестити із того, що мені сподобалось? Обов'язково ось ці два засоби, це шампунь і маска, і обов'язково олійку. Це дуже класні засоби, тільки потрібно правильно підібрати під свій тип шкіри голови, своєї структури волосся по довжині і взагалі від ваших бажань. Якщо ви тестили бренд Lola, обов'язково пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть. Якщо у вас є якісь пропозиції, який бренд ще можна або потрібно протестити, теж пишіть. І не забудьте ставити ваші лайки, писати коментарі. Дівчата, зараз я трішки зайнята, я в пошуку роботи, вивчаю іспанську мову, але якщо ви будете мені ставити лайки, коментарі, я буду знімати набагато швидше, вночі або дуже рано. Ваш зворотній зв'язок завжди дуже дає багато енергії і підтримує, щоб записувати все більше і більше і швидше. Тому майте це на увазі. З вас обов'язково лайк, коментар. І якщо ви на мене ще не підписані, обов'язково підпишіться, тому що на каналі буде дуже багато різних класних оглядів брендів, засобів і взагалі будемо дуже багато говорити про догляд за волоссям. Сподіваюся, що у вас все добре. Всім тихого та гарного дня. До зустрічі!